Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов додому Симона і Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її. І вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів. Але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним. І знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця до поблизьких містечок, щоб і там я проповідував, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В Іова є такі слова, які, можливо, ми пізніше почуємо, де він казав, що я зараз дослівно їх не пам'ятаю, але парафразуючи їх, то, то він скаже так, що я знав Бога теоретично, як в теорії, да? А тепер я можу засвідчити, що я знаю його особисто. І оцей весь, то, що вже було сказано, да, що Бог його саме так досвідчував. Тобто сатана приходить до Бога, да, і Бог йому каже, все з ним можеш робити, окрім того, що не можеш йому забрати життя. І оці всі випробування, тому це, це читання – це такий крик е, з глибини душі, де він говорить Богу да, те, що переживає. І для нас, для нас важливий, важливий цей Іов, тому що він показує нашу дійсність, твої страждання сьогодні.
Які є твої страждання? А? Як ти їх переживаєш? І це не тільки в обличчя, перед обличчям війни. Ці страждання можуть бути і за хвороби, і за самотності, і за відкинення, і різних ситуацій. І як ти переживаєш? Бо якщо Іов ще не знав Ісуса Христа, бо якби знав Ісуса Христа, він би зовсім по-іншому це все переживав. А Іов ще не знав. І тому, власне, говорить саме такі слова. А? Ти так само можеш переживати ці страждання, цю всю свою ситуацію, в тій, в якій ти перебуваєш, і можеш переживати так, якби ти не знав Ісуса Христа, так, якби ти не, не знав Його. Тому е, Павло в цьому другому читанні, яке ми читали, да, послання до Коринтян, він знав Ісуса Христа в такому розумінні, що він зустрівся з Ним. І то він, тому він якби дає свідоцтво, каже, що горе мені, якби я не проголошував Євангеліє, тобто добру новину. Бо він чітко ясно говорить, що я за це не беру платні, я не беру за це гроші. Так як ми бачимо, що багато катехістів, да, місіонерів приїжджають, вони за це кошти не беруть. Так як деякі думають, що їм платять, що їх там привлікають, да, чимось там матеріально, заохочують. Абсолютно ні. Безкоштовно. І тому Павло, власне, цим, цим досвідом е, ділиться. Але чому? Тому що він пізнав Ісуса Христа. Так як Йов потім скаже, да, що я Бога знаю особисто, хто він такий. Власне, ми, ми йдучи цією дорогою навернення, ми, власне, вчимось пізнавати Бога. Тобто того, так як в цьому псалмі сто сорок сьомому ми співали, того, який зціляє на розбитих серцем. Тобто ти, якщо бачиш собі дійсно, бачиш, що ти не вмієш любити, не вмієш пробачати, ти агресивний, ось, ти гнівливий, ти не бачиш своєї дійсності, Бог приходить, щоб тебе зцілити, щоб оздоровити. Ось. Євангелія, продовжуємо читати цю Євангелію від Марка, ось, показує нам ці певні такі етапи Ісуса Христа. Показує, перебуваючи він в синагозі, тобто слухаючи Слово Боже, відкриваючи Тору і не тільки виганяючи бісів.
Але передусім він, він, це є місце молитви, місце спілкування з Богом, місце зустрічі в спільноті. І виходячи з синагоги, йде, да, до, до, е, додому Симона. Цікаво, що це слово показує, що Симон був одружений і швидше за все, що він став вдівцем, що дружина швидше за все, що померла. Тому він опікувався ось тещою. Він опікувався нею, тому що це, це теж був, так як, ну, це обов'язок був кожного єврея так опікуватися тещою, вдовою, щоб вона, вона могла дожити цих своїх літ. Ось, і, і тому, показуючи, скажімо, цю ситуацію, що вона сама, от цікаво, що вона сама про себе не просила, щоб її зцілити. За неї попросили. І оцей фрагмент, цей момент показує, показує м- цю спільноту, да? Так як, так як в твоєму житті, що за тебе просить спільнота, церква, просить, щоб тебе оздоровити, зцілити, щоб, щоб додати тобі віри, додати тобі надії, щоб ти по-іншому, по-іншому дивився. Е, є такий образ е, в каплиці Сикстинській. Е, його дуже часто можете бачити, як коли Бог створив Адама, і, і, і оцей палець такий Бог скеровує до Адама, а палець, палець Адама трошки зігнутий. І між ними є простір невелика. Оцей простір. І е, повстає таке питання, чому Бог не торкається е, Адама? А? Деякі там коментують, кажуть, що це е, ми, маючи вільну волю, маємо якби е, зробити цей крок, відкритися на Бога. А деякі коментують, кажуть біблісти, що між Богом і Адамом немає ще Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос приходить, чому? Бере Симону тещу, да, бере її за руку, тобто торкається. Власне, цей момент торкання. Торкання в іншому місці ми можемо почути, що використано те слово, яке говорить про те, що, що воскресив, да? Тобто говориться про воскресіння. І, власне, в стосунку до того, що відбувається це торкання, що Того, чого не досвідчив також Йов. А, що не, що, чому я, я казав, що він не знає Ісуса Христа? Тому що, власне, оцей момент, коли, який показує Мікеланджело, а, що ми потребуємо Ісуса Христа, котрий торкнеться нас, торкнеться нашої хвороби, нашого егоїзму, нашої пихи, да, нашої гордині, для того, щоб нас воскресити, для того, щоб нас перемінити, щоб нас преобразити, щоб нас змінити. То ми, ми потребуємо постійного цього торкання. І за кожним разом, коли ти похиляєшся над Словом Божим, коли ти молишся, коли ти е, сповідаєшся, коли ти говориш правду про себе, да, ти дозволяєш Богові за кожним разом торкатися для того, щоб тебе піднести. І тому теж важливо, щоб оцей, е, була ця відповідь. Да? Те, що, те, що не зробив Адам, що він втікав від Бога, що він відвертався. А те, що ми можемо зробити завдяки Ісусові Христові, те, що теж святий Павло досвідчив. І тому е, ми можемо також дати оцю відповідь. Відповідь е, на, на цей заклик Бога, да? Щоб, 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 щоб е, дати, да, дати, зробити оцей крок, да? Відповісти Богові на його заклик, щоб ти міг бути так, як учень Ісуса Христа, так, як ці апостоли, так, як святий Павло, щоб ти міг проголошувати. І це не обов'язково проголошувати, це е, треба багато говорити. Я вже говорив неодноразово тут. Да? Проголошувати – це значить жити Богом. Е, подивіться на Фаустину Ковальську, е, святу, яку церква проголосила, е, через яку ми маємо цю молитву, е, коронку до Божого милосердя. Вона що робила? Вона е, постійно молилася. І таким чином вона проголошувала Бога як, як того, який є милосердям. Тобто вона робила, чинила молитву, те, що, те, що ми бачимо в Ісусі Христі, що Він діє, тобто виганяє бісів, оздоровляє, зціляє, а потім йде на молитву. І бачимо другу святу, а? Тересу з Калькути, та, яка приїжджала, до речі, в Україну. А? Ось, приїжджала до Києва ще за радянських часів. І та, яка що робила? Це милосердя втілювала в життя, тобто вона діяла. Одна молилася, а друга діяла. А? Ось. І тому це є конкретний приклад. А? Приклад того, що коли Бог торкається мого життя, то ти тільки, не тільки проголошуєш, не тільки говориш, але також конкретно дієш. Але також і перебуваєш на молитві. Тобто оці всі моменти нам показує сьогодні Слово. Да? Ось, і показує, показує також Ісуса Христа, що Він не стоїть на місці, Він в постійному русі. Русі, можна сказати, день і ніч. День і ніч.
Ось. І е, встає вранці ще вдосвіта, тобто ще перед тим, як має встати сонце. Я вам відверто скажу, я маю з цим трудність. Я маю з цим трудність, щоб вранці вставати. Да? Але знаю багато братів, які, які е, сплять коротко, які постійно чувають, які постійно входять в цей діалог з Богом. Да? Для того, щоб постійно мати цей контакт. Да? Контакт з Ісусом Христом. І те, що, власне, робив Ісус Христос, що Він постійно мав ці відносини зі своїм Отцем. А? Для цього Він прийшов, для цього, для цього він, він і показав цю свою місію. І, і, і Бог хоче саме нас цього навчити. Для того, щоб, щоб бо, розумієте, бо якби е, е, тут відбувалося якісь зцілення, оздоровлення, то люди би не приходили тільки, так як було вже сказано, да, що приходять за гуманітарною допомогою, чи там приходять на благодійні концерти. Да? Люди би стояли в черзі, не знаю, до Дмитра Яворницького, навіть до Дніпра. І ще билися би, хто перший, тому що був би тут цілитель. Да? Але коли проголошуєш Слово Боже, говориш про Ісуса Христа, то ми говоримо так, як багато, багато з нас, дуже багато людей. Ми тебе послухаємо іншим разом. Ми це вже знаємо, ми це вже чули. Ми собі вдома почитаємо Євангелію. Да? Ось, нас цікавлять інші речі. Власне, тому сьогодні, коли е, приходиться слово, а, що ти дає, яку ти даєш відповідь, а що ти можеш сказати сьогодні Ісусу, Ісусові Христові? А я це знаю, я це чув. А? Ти собі там говори, але я так знаю, знаю як, як мені жити, бо я, я маю свої страждання, маю свої клопоти, свої труднощі. Да? Ось, це все теорія. Да? Ні, це не є теорія, це є життя. Ми, ми, ми для того і приходимо на Євхаристію, для того, щоб навчитися, так як ці апостоли, щоб дозрівати. Вони ж теж не були ідеалами. Вони ж теж потім, як бачимо, і зраджували Ісуса Христа, і бунтувалися, і сварилися, і все інше було. Да? Але вони дозрівали для того, щоб потім йти і проголошувати цю добру новину. І словом, і поведінкою, і так далі. Да? Ось. І так само ми. Сьогодні ти є такий. Сьогодні ти переживаєш так, як переживаєш своє життя, свій досвід, своє християнство, свої відносини з близькими. Але приходить момент, коли Бог тобі дає, дає цю любов, це, це милосердя, цю, це, це пробачення. І ти по-іншому починаєш дивитися на своє життя, на ці відносини, на цей світ, на ці всі страждання, які є в цьому, в цьому світі, на ці страждання, які є в Україні. А? З, з огляду на цю війну, зовсім по-іншому починаєш дивитися, по-іншому починаєш переживати. А?
Ось. І для того, для того Ісус приходить сьогодні і в першу чергу дає нам цю добру новину. Друге, Він виганяє цих бісів, да? Яких повно, ми маємо повно тих бісів. Да? Дивіться, що одна, одна четверта неділя говорила про бісів. Протягом тижня ми багато разів. Да? Сьогодні знову Ісус Христос говорить, говорить про це. Да? Марко говорить, що, що робив Ісус Христос з тими бісами. Да? Ми, ми цих бісів маємо ці, цілу купу. Да? Але, власне, що робить Слово Боже? Воно екзорцизмує, воно виганяє, воно зціляє, воно дає нам цю свободу. І приходить той час, коли ти зовсім по-іншому починаєш дивитися на, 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 на своє життя. І, власне, для того він приходить, щоб так як цю тещу, да, торкнутися своєю присутністю, рукою, да, торкнутися її. Бо гарячка, тут можна двояко е, зрозуміти. Да? Тут можна двояко зрозуміти, що гарячка, з одної сторони, це є бунт проти Бога, да, що я психую, що я е, не приймаю свої дійсності. Але гарячка це може бути те, що я, я хочу служити. Власне, що робила вона, ця теща? Після того, як Ісус Христос її зціляє, вона починає служити. Вона починає давати своє життя. Тобто використовується слово діаконія. Да? Діаконія – це є служіння, це давання своє життя. Да? Бути, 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 бути близько біля, біля, біля чоловіка, біля дружини, біля дітей, біля братів і так далі. Да? Тобто служити. І тому ми потребуємо цього зцілення постійного, для того, щоб служити, щоб давати своє життя. Бо не, не існує спільноти, де, якщо немає там служіння. Не існує. Не існує. Це не є спільнота християнська. Ми не можемо збиратися тільки за, за, за чашкою кави чи, чи чаю, і, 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 і це не є спільнота. І обсуждати політиків і всі інші. Спільнота, коли я, я йду дорогою навернення, коли я говорю правду про себе, досвідчую цієї правди, да? Приймаю цю правду, да? Що Бог мене зціляє, оздоровляє, міняє моє мислення, мій менталітет, мою поведінку. І вчить мене служити, вчить мене давати своє життя так, те, про що сказав сьогодні святий Павло. Власне, це є, це є спільнота. І цього досвідчила ця теща, цього досвідчили апостоли, ось, і цього ми можемо досвідчити. Але на це треба часу. На це треба теж е, твої, твої згоди, щоб так, як, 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 як на, на, на цьому образі, на цій картині, да? Ось, на цьому фреску, да? Щоб ти е, зробив цей крок. Бог до тебе вже зробив цей крок. По-перше, що тебе створив, по-друге, те, що дав Ісуса Христа. По-третє, дав тобі спільноту, дав тобі церкву, дав тобі хрещення. Да? Ну, все, що завгодно, все Бог тобі дав для того, щоб ти тільки зробив маленький крок. Да? Розжав, розтиснув цей, цю кінцівку свого пальця і дозволив, щоб Бог торкнувся твого серця.
Щоб змінити тебе, щоб об'явити тобі цю, цю, цю любов, це милосердя. І тому нехай це станеться в моєму і твоєму житті. Амінь.